Панове, до нашої розмови доєднується Денис Каплунов, перший заступник голови Державної екологічної інспекції України 2019-2020 років, представник ГО «Зелена Альтернатива». Пане Денисе, рада вас бачити.
Добрий вечір.
Зараз до другого читання готується законопроєкт про державний екологічний контроль. На вашу думку, наскільки він необхідний для фіксації екологічних злочинів окупантів?
Насправді це дуже важливий законопроект, який важливий не тільки для фіксації злочинів, а взагалі для євроінтеграції України. Він визначений таким, який необхідно прийняти для того, щоб наш шлях до ЄС був відкритий. Але завдяки цьому законопроекту, і я чув, вже ці тези звучали в вашому ефірі, Україна має продемонструвати чіткість і послідовність у визначенні шкоди, яка нараховується Державною екологічною інспекцією щодо цих збитків, які зазнає наше довкілля через російську військову агресію. І цей законопроект вперше чітко визначає орган, який має це робити, а саме Державна екологічна інспекція, процедури, як це має відбуватись, і так далі, і так далі. І вже на цей закон, який, ми дуже сподіваємось, буде прийнятий, ми будемо спиратись і в подальшому в міжнародних інституціях відстоювати нашу позицію щодо обрахунку шкоди і відшкодування подальше, або там заморожених активів, які знаходяться поза межами Російської Федерації, або сама Росія з часом, ми впевнені в цьому, що вона програє цю війну і буде відшкодовувати великі там і багато поколінь росіян буде розраховувати за те, що зараз вони роблять. Тому цей законопроект, на мій погляд, є ключовим і важливим як для фіксації розрахунків і подальшого міжнародного доведення, так і, в принципі, цей законопроект, скажімо так, додає багато нових важливих функцій Державній екологічній інспекції, і інспектори, скажімо так, зміщують свій фокус з постійного контролю лише бізнесу до контролю за станом довкілля. І це є найважливіша реформа, яка зараз обговорюється в стінах парламенту та взагалі в довкіллі.
Пане Денисе, в цьому документі з'являється розділ про фіксацію шкоди через військові дії. Чи вірно я розумію, що раніше в законі такого формулювання не було? Якщо так, то як, власне, велася робота і чи велася вона взагалі у відсутність такої норми по фіксації екологічної шкоди, по підрахунку якомусь? Чи раніше цієї роботи не було?
Ця робота здійснювалась безумовно. Одразу після початку повномасштабного вторгнення Державна екологічна інспекція створила такий ситуативний штаб. Державні інспектори по всій країні виїжджали на місце подій, фіксували ту шкоду, яка була завдана, там, де це, звичайно, було можливо. Ми не говоримо там про активні бойові дії, де це було фактично неможливо зробити. Звичайно, що були методики, і зараз в вашому ефірі проговорили, що вони оновлюються, були старі, застарілі, по яким доволі складно, напевно, було би доводити в міжнародних інстанціях ці об'єми шкоди, які Росія завдає довкіллю. Але з часом, десь за півроку, була постанова Кабміна, завдяки якій вже більш регламентовано і більш з точки зору процедур виписаний регламент фіксації цієї шкоди, і навіть більше. Зараз кожен громадянин України може встановити собі додаток під назвою «Екозагроза» і допомогти державі зафіксувати ту шкоду, яку завдала Російська Федерація. Це такий перший етап, де громадянин може зафіксувати, а в подальшому державний екологічний інспектор вже зреагує на це звернення, приїде на місце і розрахує збитки. Тому весь цей час, більше 2 років, державні екологічні інспектори фактично виконували ці функції, спираючись на підзаконні акти. А тепер ми виходимо все ж таки на більший і якісніший рівень. До того ж, ми зараз проговорили, що це близько 2,5 трильйонів гривень, які нараховані. Зараз по всім цим фактам збираються матеріали, і Державна екологічна інспекція разом з прокуратурою працює над цим для того, щоб звертатись вже до міжнародних судів. Можливо, будуть створені якісь інші органи і механізми компенсації. Але зараз ця робота ведеться, і знову ж таки цей законопроєкт буде непоганим підґрунтям для того, щоб всі наші факти були більш достовірними, на яких би легше було спиратись під час цих судових рішень.
Пане Денисе, дякуємо вам, що долучилися і раді було зачути вашу думку. Денис Каплунов, перший заступник голови Державної екологічної інспекції України 2019-2020 роки, представник ГО «Зелена Альтернатива».